Дев'яту річницю відновлення Національної гвардії України відзначили у Чернівцях. В урочистому залі нацгвардійці. Командир вітає особовий склад зі святом та вручає подяки та грамоти. Також військовослужбовці отримали чергові військові звання.
В умовах війни на особовий склад навантаження набагато вище, ніж в мирний час. Особовий склад відчуває якесь таке психологічне напруження, тому від цих проблем потрібно теж відволікатись, і такі заходи дають змогу це робити.
На сцені академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України. Артисти виконують для присутніх патріотичні пісні, аби підтримати дух бійців.
Ти тримайся, солдат, в цій клятій війні, ця сотня з небес допоможе тобі.
Першу Національну гвардію України утворили одразу після відновлення незалежності у 1991 році. Та з 2000 року гвардію розформували і відновили вже після початку російсько-української війни та анексії Криму. Зараз же безліч нацгвардійців служить на передовій, боронячи Україну від російського агресора.
9 років назад указом президента було сформовано цей військовий підрозділ. Сформований він був на базі бувших внутрішніх військ.
На захід запросили також військових, які повернулися з ротації, розповідають у Нацгвардії. Для них організовують допомогу, відпочинок та реабілітацію. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.